Друзі, а як вам такий подвійний удар від Дональда Трампа, який, схоже, вирішив одночасно покарати і Володимира Путіна, ну і нашого президента Володимира Зеленського? Ексцентричний американський лідер, який завжди не церемониться у своїх висловленнях, і його останні заяви щодо України та Росії викликають бурхливу реакцію. Тож давайте далі розберемося, що взагалі відбувається, чого це Трамп вирішив змінити свою думку щодо, наприклад, Путіна, чого це він так розлютився на рахунок російського президента. Ну і отже, давайте ж почнемо з Росії. Дональд Трамп публічно заявляє, що він дуже злий і розлючений на Путіна. Причиною такого гніву стали останні заяви російського лідера щодо легітимності Зеленського. Я вам нагадаю, що Путін поставив під сумнів правомірність перебування Зеленського на посаді президента України після його закінчення терміну повноважень. Ну і у відповідь на це Трамп пригрозив Москві серйозними економічними санкціями, вторинними тарифами на всю російську нафту. Він навіть озвучив конкретні цифри а, мита, які можуть сягнути навіть п'ятдесят відсотків. Ну і поставив а, російському президенту дедлайн в один місяць, за який він, він повинен вийти на мирні перемовини. Ну а при цьому Трамп не забув додати, що його гнів може швидко минути, якщо Путін зробить правильний вибір. Але, як виявляється, гнів Трампа був спрямований не лише на Путіна. Трамп висловив своє вневдоволення щодо дій українського президента Володимира Зеленського. За інформацією Reuters, Трамп вважає, що Зеленський має намір відмовитись від угоди щодо корисних копалин, яку, ймовірно, нещодавно отримала Україна від С Ш А. Ну і тут Трамп був категоричним у своїх погрозах. А він заявив, що якщо Зеленський спробує відмовитися від цієї угоди, то зіткнеться з великими, великими проблемами. Тобто декілька разів він повторює слово «великими проблемами». Але, друзі, а чим же ж так не сподобалася Трампу, можливо, відмова України від так званої вигідної угоди, на думку Трампа? Я вам нагадаю, що нещодавно з'явилася інформація про те, що Україна отримала від С Ш А проект нової економічної угоди щодо корисних копалин, яку деякі ЗМІ вже назвали такою кабальною. За словами Володимира Зеленського, Україна чекає на реакцію юристів і, і не прийме нічого такого, що може зашкодити її вступ, наприклад, до Європейського Союзу. Деякі ЗМІ напередодні повідомляли, що там, можливо, є пункт, де Україна підписується, що вона згодна не вступати в Європейський Союз. Ну і очевидно, саме це бажання України захистити свої євроінтеграційні прагнення і викликало гнівну реакцію Дональда Трампа, який, схоже, має власне бачення вигідної для С Ш А угоди.
Ну, більше того, Трамп не упустив можливості знову висловитися щодо членства України в НАТО. Він заявив, що Україна ніколи не стане членом Альянсу, і, на його думку, Зеленський це нібито розуміє. Отже, ми бачимо досить дивну таку картину. З одного боку, Трамп критикує Путіна за його агресивну риторику щодо легітимності української влади і навіть погрожує санкціями. З іншого боку, він жорстко тисне на Володимира Зеленського через питання економічної угоди про корисні копалини, ну а також натякає, що Україні навіть і не світе членство в НАТО. Схоже, Трамп намагається вести свою власну гру, керуючись якимись власними інтересами, які не завжди збігаються з інтересами, звичайно, України. Тепер Україні доведеться проявити неабияку дипломатичну майстерність, щоб захистити свої національні інтереси та не потрапити під е, такий подвійний удар з боку США. Також напередодні сталася дуже цікава, друзі, ситуація, яка говорить а, саме про наміри Дональда Трампа щодо Путіна. І далі ви зрозумієте, що я маю на увазі. Президент Фінляндії нещодавно Олександр Стубб здійснив неформальний візит до США, де він зіграв у гольф з Дональдом Трампом. Ну і, як виявило, виявилося, за неформальною такою грою лідери обговорили досить, друзі, серйозні питання, а це війну в Україні та відносини з Росією. Повертаючись до Лондона, Олександр Стубб розповідав на прес-конференції про свою розмову з Дональдом Трампом. Отже, за його словами, терпіння Сполучених Штатів щодо Росії добігає кінця. Трамп висловив своє роздратування через зволікання з припиненням вогню в Україні з боку Росії, звичайно. А Стубб спробував пояснити, що така поведінка є типовою для Росії. Спочатку домовленості, а потім нові умови. І, друзі, маємо надію, що Трамп нарешті зрозуміє, як Путін його а, просто використовує. Ну, але, мабуть, найцікавішим же ж моментом зустрічі стала саме розмова а, про Володимира Путіна. І за словами Олександра Стубба, Дональд Трамп під час гри в гольф запитав його, а чи можна взагалі довіряти главі Кремля? Відповідь Стубба була однозначною. Я відповів, що ні в коїм разі. Тобто, напевно, на сьогоднішній момент із всіх адекватних лідерів в світі Путіну довіряє лише Трамп.
Ну, друзі, і така коротка репліка фінського президента багато говорить про його саме ставлення до російського лідера, заснована на такому багаторічному досвіді спілкування з Росією. Попри неформальний характер зустрічі, її значення важко переоцінити. Стубб мав можливість донести до Дональда Трампа рішучу підтримку України з боку Фінляндії та Європи у війні проти російської агресії, а також він чітко назвав Росію ініціатором цієї загарбницької війни. Чи вплине думка президента Фінляндії на позицію Дональда Трампа щодо Росії в Украї... та України, тут складно сказати однозначно, але те, що Трамп поставив таке питання фінляндському президенту, свідчить, що Трамп починає прислухатися до думок інших лідерів. Друзі, а що Україна? А яка взагалі реакція в Україні на от такі світові події? Андрій Сибіга у своєму дописі в соцмережах X заявляє, що російська риторика вона загострилась до рівня двадцять другого року. Він підкреслює, що Росія знову вимагає обмежити українську армію, її боєздатність, припинити військову допомогу від партнерів та заблокувати вступ України до НАТО. Глава Ем Зе Ес України наголошує, що всі ці вимоги об'єднує одне – Москва хоче просто слабку, беззахисну Україну. І найголовніше, Сибіга застерігає просто від будь-яких ілюзій щодо справжніх цілей Росії. За його словами, справа тут зовсім не в НАТО там чи в занепокоєнні безпекою Російської Федерації, а, яка намагається представити російська пропаганда. Йдеться про бажання Росії знищити українську державу, окупувати її території, захопити її мінеральні ресурси та використати її людський та інший потенціал для подальшої, друзі, агресії. І це справжнє обличчя російської політики, і, як наголошує міністр, щодо цього не повинно бути жодних просто сумнівів. Андрій Сибіга підкреслює, що загострення риторики Москви не є випадковим. Він вважає, що Росія намагається скористатися нинішнім геополітичним моментом. Ну, можливо, йдеться про затримки військової допомоги від деяких наших партнерів, можливо, внутрішні політичні процеси в окремих країнах або інші фактори, які, на думку Кремля, можуть послабити позицію України. Проте глава українського Ем Зе Ес чітко дав зрозуміти, що позиція України залишається незмінною. Україна бачить цю російську стратегію, ну і ніколи не прийме нічого, що залишить її слабкою там чи беззахисною. Сибіга наголошує, що справжній і справедливий мир можливий лише за умови надійних і довгострокових гарантій безпеки для України.
Росія знову застосовує агресивну риторику та пробує диктувати Україні свої умови. Українське Ем Зе Ес чітко дає зрозуміти, що подібні ультиматуми є неприйнятними і Україна не піде на поступки, які зроблять її вразливою. Тож, друзі, зараз як ніколи важлива єдність міжнародної спільноти, українського народу у боротьбі за свободу та незалежність України. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйся на наш канал, щоб бути в курсі найважливіших міжнародних та українських подій. І до зустрічі!